На Львівщині у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки триває підготовка відмобілізованих військовослужбовців. Майже місяць декілька сотень військовиків провели на полях, на стрільбищах, танкодромах, біля техніки та гранат. За цей час вони поповнили знання, які отримали під час своєї строкової служби, та вивчили нові тактичні прийоми, що базуються на досвіді підрозділів антитерористичної операції. Вже цього тижня ці фахівці відправляться доукомплектовувати штат багатьох військових частин, як підрозділів забезпечення, так і підрозділів, які безпосередньо дають відсіч терористам.
Від самого ранку на навчальних місцях працюють військові інженери. Їх підготовці приділяють величезну увагу, адже завдяки терористам зона АТО сьогодні перетворилася майже на суцільне мінне поле. Розтяжки, фугаси, саморобні вибухові пристрої – їх сотнями знешкоджують у визволених селах та містах.
Такі розтяжки зазвичай знешкоджуються, знешкоджуються на місці, але можливо їх зняти, якщо немає на детонаторі противовеса. Тобто противовес, якщо розтяжку перерізаєш, з другої сторони чека випадає. І виходить взрыв.
Терористи можуть вдаватися і до різноманітних саперних хитрощів, як от встановлювати додаткові міни, наприклад, протипіхотну під протитанкову, аби поцілити того, хто розміновуватиме цю смертельну конструкцію. Протидію таким пасткам також ретельно вивчають українські фахівці.
Тут виходить дуже хороше навчання, як можна так сказати. Це, що строкова служба, вона, мабуть, так не пішла. Тут, виходить, дуже великі знання.
Поруч біля озера розгортають польову станцію для фільтрування води, а на сусідньому полі чутно рев двигунів. Тут військові опановують різноманітні інженерні машини, починаючи від укладачів механізованих мостів, закінчуючи землерийною технікою. Свої знання солдатам передають і без п'яти хвилин офіцери, курсанти Академії сухопутних військ. Кажуть, що незважаючи на те, що їх підлеглі часто вдвічі старші, працювати з ними легко, адже вчитися вони справді бажають.
Вони охоче приймають всі, все, що їм ставиться завдання, виконують поставлені завдання, завдання на самостійну підготовку. Вони все виконують, уміло вчаться і їм це подобається. Видно, що в них є якийсь дух патріотизму і що вони бажають, вони хочуть чогось навчитися.
Двигуни бойових машин не затихають і на танкодромі. Від того, як будуть підготовлені механіки-водії, залежатиме живучість самих бойових машин у справжньому бою і життя тих солдат, кого вони прикриватимуть.
Сегодня мы проходили занятия движения колонной, вот, э, быстро, ну, то есть э, маневры, расхождения, схождения, проходы в минные поля.
На даний момент вистачає всіх завдань. Тобто ми доволі швидко це все наздігнали, і я рахую, що ніяких перепонів нема.
Колектив дуже хороший. І всі знають, для чого нас готують. Так що такого немає, як колись десь в армії там Всі люди один другого розуміють.
Методика підготовки, згідно з якою солдати проводять мінімум часу в навчальних класах, а максимум у полях зі зброєю і на техніці, дає справді позитивні результати. Бійці розповідають, що не тільки згадали армійську науку, але й дізналися багато нового, запалилися духом патріотизму, військового братерства і бажанням до перемоги.